Сьогодні ми з вами розглянемо досить серйозну подію щодо евакуації населення прикордонних громад. Чому таке рішення прийнято, як воно буде відбуватися. І так, всі ви пам'ятаєте і знаєте, відповідно, була зроблена заява генерал-лейтенантом Наєвим. Оцінивши ту ситуацію, яка склалась, він тоді порекомендував розглянути питання евакуації. За оперативною інформацією, якою я володію, якою володіють відповідні командувачі, які мають угруповання військ на території Сумщини, ми зібрали Раду оборони Сумської області на минулому тижні, в кінці тижня, і розглянули це питання. Були заслуховані командувачі, керівники районних адміністрацій, ну і члени Ради оборони Сумської області. Була доведена інформація, яка підтвердила необхідність проведення евакуації. Це яка інформація? Тільки за останні 2 місяці ми брали динаміка кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за 2 місяці 1349 обстрілів було. Тобто порівняння з попередніми місяцями в 2 рази збільшується. Це були 28 авіаційних ударів. Це було 20 ударів застосуванням безпілотних комплексів «Шахед». Це за 2 місяці тільки. Понад 22 застосування інших безпілотних літальних апаратів, які застосовували теж таки бомби проти нашого населення в цій 5-кілометровій зоні. Артилерійські, мінометні, це сотнями, тисячами здійснили за ці 2 місяці. Також чули ви, частково ця інформація потрапляла в засоби масової інформації, це застосування ворогом диверсійних груп. 41 людина загинула і 71 поранена. Також стосовно інфраструктури. Багато знищено інфраструктури, це і багатоповерхівки, у нас їх тут 22 багатоквартирні житлові будинки, 188 приватних будівель знищено було, 87 одиниць цивільної техніки, кілометри ліній електропередач, які не дозволяли своєчасно і якісно забезпечити населення в 5-кілометровій зоні енергетикою. Нашим підрахунком підпадає під евакуацію Під 20 тисяч людей. Всього буде 15 громад, 4 райони. Найбільше населення, яке буде евакуйовано, це в Сумському районі і це в Шосткинському районі. А зараз йдуть підготовчі заходи. Я хотів би всім сказати, що екстреної евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть особисте рішення. Відповідно до нашого законодавства, на такий вид евакуації дається згода письмова, або не згода, вірніше. Тобто, якщо людина відмовляється від евакуації, вона не підлягає евакуації, але це має бути письмова заява, і керівникам громад такі задачі поставлені. Підготовчий період евакуації, який буде зараз об'явлений, опитування особисто кожного, хто проживає, мешкає в цій чи іншій громаді, буде прийнято особисто. Решта, хто приймає рішення, буде евакуйований в ті міста, які відповідно до планів евакуації, в кожній громаді плани евакуації є, вони уточнені. Зараз уточнюються місця, де будуть розташовуватись. Вони в нових місцях, які будуть їм запропоновані. І час після того, як вони будуть готові до цієї евакуації. Тобто ніякого екстреного, аврального виїзду, вивезення населення не буде. Все буде планово і за бажанням. Розпочнеться евакуація тільки після того, як я особисто і комісія, яка буде в області створена відповідно до керівних документів, переконається в готовності нових місць мешкання і готовності виконати безпечну евакуацію. Тому тут питання і з військовими ми уточняємо, і з поліцією, і ДСНС. Тобто це комплексна задача для нас, вона нова, але я впевнений, що всі відповідні структурні підрозділи, які забезпечують безпеку населення під час евакуації, виконують свої завдання.